Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. Сьогодні буде дуже цікавий тест, хочу протестувати шпатлівку. До речі, я вже її протестував, але хотів би з вами поділитися цією інформацією. Я дуже був здивований, тому хочу, щоб ви теж подивилися це відео. До речі, може не всі знають, але до мене часто підписники звертаються з такою пропозицією протестувати якийсь матеріал, тобто який попадає до них, навіть присилають мені, сказати своє свій висновок по цим матеріалам. Я не на всі можу відреагувати, тому що багато дуже запитів, але цей варіант, який до мене заїхав, я думаю, що буде дуже цікаво. Я його протестую, і ви самі побачите, який був результат. І в цьому відео теж буде розіграш, тому не перемикайтесь і дивіться до кінця. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал «На Капоті». Раджу підписатися. А всім поціновувачам шпатльовки Алю присвячується. Зараз будемо тестувати шпатльовку Алю. Всі ми знаємо, що для чого вона є, в принципі. Розуміємо, що там є трохи а, рубаного алюмінія. Для цього, для чого це потрібно, коли ми ремонтуємо, наприклад, темні машини, темні автомобілі, і це горизонтальні поверхні капоти, криші там і так далі, кришки багажників. І для того, щоб у нас температурне розширення було таке саме, як і у металу, щоб у шпатлівки така сама була, щоб вона у нас менше була, тягнула підсилювачі, які у нас йдуть всередині, для того, щоб таких моментів не було, ми використовуємо шпатльовку Алю. Вона не досить сильно розповсюджена, але є поціновувачі цієї шпатльовки, які, в принципі, все її роблять. Ну, по-перше, був дуже дивний перший зовнішній вигляд цієї шпатльовки. Я дуже здивувався. Я працюю досить давно в цьому ринку і таке я ще не бачив. Відкриваємо, насолоджуємося. Вуаля! <laughs> Дуже цікаво. А ви знаєте, що вона не, не так, е, е, вона не перестає мене дивувати. Тобто зовнішній вигляд мене вже дивує там, да? Далі починаються сюрпризи. Тому що, ну, всяке буває, коли ми буває, беремо шпатлівку, і ця шпатлівка, наприклад, там якось дивно виглядає. А коли ми починаємо з нею працювати, вона здивує, що вона якісна. Дивіться, що, що ми маємо. Е, всі знають, є така піца, називається, е, називається піца чотири сири. Навіть буває п'ять сирів. Мені здається, що це шпатлівка алюміній, чотири алюмінія. Тобто тут і алюмінія в чотири рази більше, і він в чотири рази крупніше. Це дуже дивно. А тепер побачимо, як вона буде виглядати. До речі, вона взагалі висихає чи ні? Так, і побачимо, як вона буде виглядати у нас під час замісу чи під час нанесення. І під час нанесення.
Це десь, мені здається, під, з-під токарного станка алюміній, а може і чугун. Так, ну що, мені вдалося її замісити. В принципі, міситься вона досить і непогано, але консистенція дуже, дуже дивна. Дуже дивна консистенція, а зараз буде вигляд. Ну, взагалі, таке відчуття. Тобто, я б не сказав, що вона взагалі там ніяка. Я б не цього не казав, бо що вона зовсім ніяка. Але структура досить груба, досить груба, шероховата. І які її фізичні характеристики, я взагалі не знаю. Тобто вона виглядає грубо. Бачите, да, таке, наче як асфальт, наче велике будівництво у нас іде. Дуже шероховата, дуже груба шпатлівка. До речі, її взагалі прибор б'є чи ні? Ну, таке відчуття, що в шпатлівку просто насипали дуже багато алюмінія, який був, не знаю, десь, я скажу, з-під токарного, токарного станка. Бачите, там, да, яка структура. Тобто, не про які, е, е, щоб вона гладкість чи ще щось не йдеться. Взагалі це навалити і все. Як вона буде тертися, я не знаю. Для порівняння нанесу варіант шпатлівки, наприклад, там, не знаю, хай буде від Соліда, побачимо. Е, чисто для порівняння візьму шпатлівку, візьму шпатлівку від бренду Solid. Не скажу, що саме крута шпатлівка, але виконує свої функції і, в принципі, дуже багато по ній гарних відгуків. Ну, все стандартно, да? Бачимо там, да? Звичайний алюміній, трохи смоли, все стандартно. Ну і порівняємо зараз.
Звичайна шпатлівка Solid ALU. Для порівняння. Бачимо там, да, вона навіть підблискує. Я вже бачу, що вона прикольна. Ну і поруч там, да, потягнули. Взагалі ніяких питань. Стандартна алюмішка, яка виконує свою функцію. Вона навіть блистить. Якщо подивитись на неї, вона навіть блистить. Ну, які питання? Все супер. Формирується дуже гарно. Викладай як завгодно. Ну, видно там, да? Різниця. Дивись, навіть блистить. Стандартний алюміній і дивний алюміній. І з солідом, і з солідом працювати одне задоволення. Тобто, звичайний алюміній, да, я розумію, що вона буде десь відсотків на десять е, важче шліфуватися від звичайної шпатлівки, але там також є свої плюси. Але стосовно цього тестового алюмінію, я навіть не знаю, що це таке. Якась цікава глина. Зараз підсушу, побачу, як вона шліфується. Дуже цікаво буде порівняти. Ну і приємна частина нашого відео – розіграш. Для того, щоб прийняти участь в ньому, треба бути підписаним на наш канал, написати цікавий коментар, а я вже сам рандомно виберу переможця. І він получить, е, ні, не цю шпатлівку, тому що ця шпатлівка тестова, я не знаю, як вона працює, е, тобто дослідження ще триває, я не знаю, навіщо вона. А в розіграшу буде така шпатлівка, стандартний алюміній від компанії Solid, дуже робочий такий варіант, тому приймайте участь, вигравайте. До речі, на цій шпатлівці написана Т Д С-ка, ну, звичайно, там, да, як пишуть. І там написані певні градації, з якими можна працювати з цією шпатлівкою. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яку градацію треба використовувати для шліфування саме цієї шпатлівки. Дуже цікава буде ваша думка. Ну а для шліфування шпатлівки Solid ALU використовується градація пе сто двадцять, пе сто п'ятдесят. Це початкова градація, закінчуємо на пе сто вісімдесят, пе двісті сорок. Я думаю, що саме ця градація підійде для шліфування цієї шпатлівки.
Е, результат. Якщо взяти, наприклад, шпатльовку цю тестову, зразу скажу, що ця шпатльовка може працювати тільки в варіанті, якщо вона первинна, тобто її не можна працювати до кінця. Це шпатлівка для дуже, мабуть, таких е, великих пошкоджень, великих пошкоджень на темних якихось деталях, да, можна використовувати, можна десь там використовувати, якщо вона десь там, ну, просто попала там, да, можна використати. Але вона досить е, груба, її точно треба буде перетягувати і бажано ще не одним шаром, а пару шарів, пару шарів універсалки треба буде використати. Дуже грубо, дуже грубо. А шпатлівка, наприклад, від Solid ALU, вона може бути навіть фінішною. Тобто я бачу, що в неї ніяких пор нема, спокійно можна вивести під ноль, і вона буде е, навіть працювати як фінішна шпатлівка. Тобто універсалка така, тире фінішна шпатлівка. Тут дуже грубий алюміній, дуже важко шліфується, залишає дуже багато таких от надлишків. Ну, то, що там написано, якою градацією працювати, то, мабуть, мабуть, воно і так і треба. Але ці градації, як, якою шліфується ця шпатлівка, вона навіть не використовується в авторемонті. Зразу скажу, цю градацію навіть не можна використовувати в авторемонті. сто двадцятка тут майже не працює. Це дуже багато буде витрата по часу. Ну, така дуже специфічна шпатлівка. Ну, а під відео можете написати, з якими ви треш-матеріалами зустрічались на своєму шляху автомаляра, і буде дуже цікаво почитати. Поділіться своїми досвідом. <laughs> Поділіться своїм досвідом. Ну що ж, підписуйтесь на наш канал, не забувайте ставити лайки та писати ваші коментарі. До скорих зустрічей. Пока!